Вищий пілотаж не лише розвага для глядачів авіашоу. Військові льотчики використовують його на практиці під час повітряних боїв.
Під час кожного польоту льотчик на власний розсуд обирає ту серію фігур, за допомогою якої і використавши яку він отримає перемогу під час повітряного бою.
Для льотчиків 831-ї бригади тактичної авіації фігури вищого пілотажу є звичними тактичними прийомами, за допомогою яких вони відточують майстерність у керуванні бойовими винищувачами. Деякі з таких фігур пілоти виконують у критичних режимах польоту.
Застосувавши так звану фігуру кадушка, коли літак впродовж свого польоту обертається навколо горизонтальної осі на 360 градусів, при цьому створюються кути атаки та зберігається загальний курс польоту. Може з літака, якого атакують, перетворитися на атакуючого.
Українські військові льотчики неодноразово вражали майстерністю глядачів багатьох міжнародних авіашоу. Світлана Борисова, Олександр Візгін, Військове телебачення.